Вже скоро київське «Динамо» поміряється силами із представником Угорщини Ференцварошем. Для більшості фанатів білосиніх може стати несподіванкою, що колишній клуб Реброва не єдиний угорський, з яким перетиналося «Динамо». Без сумніву, всі пам'ятають про переможний фінал Кубка володарів Кубків сімдесят п'ятого та нещодавні вдалі матч «Динамо» Луческу проти Ференцвароша в Лізі чемпіонів. Втім, перед розпадом ес ер ес ер кияни ще раз потрапили на угорців. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». У сезоні вісімдесят дев'ять дев'яносто білосині у статусі віце-чемпіона потрапили в Кубок УЄФА, де у першому ж раунді зійшлися із клубом ем те ка з Будапешта. Підопічні Лобановського не мали проблем із угорцями, здобувши по перемозі у кожній грі. В Києві був зроблений суттєвий запас по голах – чотири нуль завдяки дублю Раца, а також голам Протасова та Яковенка. У свою чергу в Будапешті був рахунок один два. Раннім голом відзначився Заєць, а під завісу гри м'ячами обмінялися Йован та Саленко. Після проходу ем те ка кияни так само без проблем впорались із чеським Баніком, але в одній восьмій фіналу поступилися майбутньому фіналісту – італійській Фіорентині. І ось